Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо другий варіант 13-ї картки. Перше завдання – задача. Купили 6 коробок печива по 3 гривні кожна і цукерок на 20 гривень. Скільки всього гривень заплатили? Запишемо умову до цієї задачі. Купили у нас печиво і цукерки. Скорочуємо запис іменників на приголосний до першого голосного. Печива купили 6 коробок по 3 гривні кожна. Цукерок купили на 20 гривень. Скільки всього гривень заплатили за печиво та цукерки? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки гривень заплатили за печиво. Нам відомо, що одна коробка коштує 3 гривні. Купили 6 таких коробок. Пригадуємо, ми шукаємо, скільки заплатили. Значить, по 3 гривні ми беремо 6 разів. 3 помножити на 6 дорівнює 18 гривень печиво. Тепер можемо до вартості тої, що заплатили за печиво, додати 20 гривень те, що заплатили за цукерки. І знайдемо, скільки всього заплатили за печиво та цукерки. 18 додати 20 дорівнює 38 гривень. Поєднаємо першу і другу дії у вираз. Для того, щоб правильно записати вираз, дивимося на другу дію. 18 – це число ми знайшли першою дією, додати 20 – це число нам було відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. До добутку чисел 3 і 6 додати 20. Помножити на 6 дорівнює 18. 18 додати 20 дорівнює 38. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання задачі. Скільки гривень заплатили? Тут гривні можемо записати скорочено. 38 гривень заплатили. Друга задача. Коли від сувою тканини відрізали трьом покупцям по 2 метри, то в сувої залишилось 8 метрів. Скільки метрів тканини було? Запишемо умову до цієї задачі. Було, відрізали, залишилось. Коли від сувої тканини відрізали трьом покупцям по 2 метри, відрізали трьом покупцям по 2 метри, залишилось 8 метрів. Скільки метрів тканини було в сувої? Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки метрів тканини відрізали трьом покупцям. По 2 метри трьом покупцям. Ми шукаємо метри, значить, у нас вираз буде 2 помножити на 3, дорівнює 6 метрів відрізали. Знаючи, що залишилось 8 метрів, відрізали 6, ми можемо знайти, скільки було. Друга дія. 6 додати 8 дорівнює 14 метрів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 6 – це число ми знайшли першою дією, додати 8. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. До добутку чисел 2 і 3 додати 8 дорівнює 14 метрів. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на 14, метри можемо записати скорочено. 14 метрів тканини було. Третя задача. У першому вагоні їхало 26 пасажирів, а в другому – 30. Із другого вагону 11 пасажирів вийшли. Наскільки більше пасажирів залишилось у першому вагоні, ніж у другому? Запишемо умову задачі. Нам краще її записати в таблицю. Креслимо відрізок. Через 3 клітинки ще один, через 5 клітинок ще один. Поділяємо нашу таблицю на 3 стовпчики. Називаємо ці стовпчики «було», «вийшли», «залишилось». У нас було 2 вагони. У першому вагоні їхало 26 пасажирів, в другому вагоні 30 пасажирів. Із другого вагону 11 пасажирів вийшли. Наскільки більше пасажирів залишилось у першому вагоні, ніж у другому? Нам відомо, що з першого вагону ніхто нікуди не виходив. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки пасажирів залишилось в другому вагоні. 30 відняти 11 дорівнює 19 пасажирів. Тепер можемо порівняти. В першому вагоні у нас 26 так і залишилось, в другому 19. Від більшого числа ми віднімемо менше. Друга дія. 26 відняти 19 дорівнює 7 пасажирів.
Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 26, це у нас було число відомо за умовою задачі, відняти 19, це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 26 відняти різницю чисел 30 і 11. Виконуємо дію в дужках. 30 відняти 11 дорівнює 19, 26 відняти 19 дорівнює 7. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на 7 і переписуємо запитання, яке у нас є в задачі. На 7 пасажирів більше залишилось у першому вагоні. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Добуток чисел 2 і 9 збільшити на 39. Виконуємо множення. 2 помножити на 9 дорівнює 18, 18 додати 39 дорівнює 57. 16 відняти 20, додати 29, відняти 3. Послідовно виконуємо. 16 додати 29 дорівнює 45, 45 відняти 3 дорівнює 42. Різницю чисел 12 і 8 збільшити у 3 рази. Виконуємо дію в дужках. 12 відняти 8 дорівнює 4, 4 помножити на 3 дорівнює 12. 85 відняти 46 додати 2. Послідовно виконуємо дії у цьому виразі. 85 відняти 46 дорівнює 39, 39 додати 2 дорівнює 41. 2 помножити на різницю чисел 50 і 43. Виконуємо першу дію в дужках. 50 відняти 43 дорівнює 7, 2 помножити на 7 дорівнює 14. 4 додати 39 відняти 28. Послідовно виконуємо дію у виразі. 4 додати 39 дорівнює 43, 43 відняти 28 дорівнює 15. Добуток чисел 3 і 9 зменшити на 13. 3 помножити на 9 дорівнює 27, 27 відняти 13 дорівнює 14. 48 зменшити на суму чисел 6 і 6. Спочатку виконуємо дію в дужках. 6 додати 6 дорівнює 12, 48 відняти 12 дорівнює 36. Порівняти вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Число 3 ми додаємо 5 разів. Замінимо додавання однакових доданків дією множення. 3 помножити на 5 дорівнює 3 помножити на 5. 2 помножити на 7 потрібно порівняти із виразом, де у нас число 2 виступає тричі доданком. Замінимо цей вираз на додавання однакових доданків дією множення. 2 помножити на 3. 2 помножити на 7 більше, ніж 2 помножити на 3. 3 помножити на 5 потрібно порівняти з виразом, у якому число 3 виступає доданком 6 разів. Замінюємо додавання однакових доданків дією множення. 3 помножити на 6. 3 помножити на 5 менше, ніж 3 помножити на 6. Виконати обчислення виразів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Щоб виконати обчислення виразів, нам потрібно повторити одиниці вимірювання довжини, а саме, що в одному дециметрі 10 сантиметрів. Одиниці вимірювання часу. Одна година має 60 хвилин. 3 дециметри 5 сантиметрів додати 4 дециметри. Ми тут перетворення ніяке робити не будемо, дециметри додаємо до дециметрів. Отримуємо 7 дециметрів 5 сантиметрів. 3 дециметри 5 сантиметрів додати 4 сантиметри. Тут не будемо виконувати перетворення. Сантиметри додаємо до сантиметрів. Буде 3 дециметри 9 сантиметрів. 4 дециметри відняти 2 сантиметри. Тут виконаємо перетворення, переведемо в одну одиницю вимірювання. 4 дециметри – це 40 сантиметрів. 40 сантиметрів відняти 2 сантиметри дорівнює 38 сантиметрів. Одна година відняти 3 хвилини. Одна година – це 60 хвилин. 60 хвилин відняти 3 хвилини дорівнює 57 хвилин. Одна година додати 5 хвилин. Одна година – це 60 хвилин. 60 хвилин додати 5 хвилин дорівнює 65 хвилин. 3 дециметри додати 4 дециметри дорівнює 7 дециметрів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!